Я вже говорив, мої внуки однажды питають своїх батьків, коли дедушка буде проповідувати. І вони знають, що як дедушка проповідує, то вже конець собрання. Вони не так мене любили слухати, як хотіли, щоб вже кончили собрання. У нас, як обично, 2 часа, але сьогодні ми вислушали гостей і так согласилися, возможно, вже на вечір будемо просто розсуждати. Последні слова, які брат зараз проповідував, мені дуже запали, і я їх часто повторяю. Коли я був ще молодим, починав проповідувати, я пам'ятаю, один брат мені сказав такі слова. Брат, коли читаєш Слово Божє, не будь як спортсмен, а будь як турист. І я на всю жизнь це запомнив. Спортсмен має определенную дистанцію і старається чим швидше її пробіжати. А турист має определенную цель – розслідувати, розпитати, розузнати за всі природні там, скажімо, ископаемые і другие, чим пользуються тут. Давайте будемо як туристи. Як туристи розсуждати над Словом Божиїм. Не тільки прочитати, як сьогодні нам браття говорили, я прочитав Євангелію. А що ти поняв? Нічого не поняв. І не поймеш, якщо не будеш вникати. Писання каже, вникай в себя и в учение. Апостол Павел говорит Тимофею, так поступая, себя спасешь и слушающих тебя. Я вже так об'ясняюся, хоч всі це знають. Даже трансляція, яка у нас записується, иной раз даже на мою проповідь ответы говори по-українськи чисто. Я вибачаюсь, наверно, не зможу. Я зараз в стадії переходу із русского на український. Так що не знаю, чи вспію перейти. Моя життя так коротка, що, наверно, чисто вже не перейду на український. Тому вибачайте. І думаю, русский язик теж знаєте. Які русські слова будуть, то поясним, якщо ви не знаєте. З детства читаю русскую Біблію. З детства проповідую з молодості, що на русском. Буду старатися і зараз буду читати на русском язику. Але я розсуждаю по-українськи. Ви чуєте? Читаю по-русски, а розсуждаю по-українськи. І Поможи нам в этом Бог. На сьогодні питання у всіх людей: що буде далі? Що буде у нас на Україні? Що буде з нами или з нашими особо молодими браттями? Що буде далі? Давайте обратимо внимание, я думаю, кожного жителя, не тільки країни, а любого жителя землі інтересує питання, що буде далі. Ми знаємо, як народ Божий, що буде далі. Читаю Слово Боже, я некоторые слова виписав, щоб сократить время, читаю некоторые только места. «Придет же день Господень, как тать ночью, тогда небеса шумом пройдут, стихии же разгоревшиеся разрушатся, земля и все дела на ней сгорят. Если все это так разрушится, то какими должно быть в святой жизни и благочестии вам, ожидающим и желающим пришествия Дня Божьего, который воспламененные небеса разрушатся, разгоревшие стихии растают. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли». Слава Богу! Нас ожидає нове небо і нова земля. Независимо, коли наша жизнь окончится, які будуть на землі условия або трудності, нас ожидає нове небо и новая земля. Об этом мы порассуждаем на основании Слова Божьего, нас ожидає. Сьогодні браття нам говорили також за віру. За віру, одна віра, одно хрещення, один Бог. Но мы читаем Слово Божие, коли обращаемся в Откровение, я часто также напоминаю, то Иоанну Бог показав на острові Патмос обітування, яке ожидає вірних Богу, не віруючих, а верных Богу. Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни. Можно назваться верующим, можно признавать, что есть Бог, но не жить святою жизнью, не жить согласно Слова Божого, напрасна наша буде віра. Бог говорить: будь верен до смерти. І те місце, яке я також часто напоминаю, Євреям 5 глава, де говориться, Христос, Сын Божий, также перенес трудности, терпения, лишения в жизни и дальше каже, и Он обещал всем, Вірним Богу дать життя вічне. Вірним Богу, брати, сестри, наша цель і наше желання перед Богом, щоб Бог поміг нам оказатися вірним Богу. Що ожидає вірних? Напоминаю Слово Боже ще. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли. Петр говорит такие слова. Мы ожидаем. Иоанн говорит такие слова. Блажен и свят, имеющий участие в первом воскресении. Блажен и святый, той, кто удостоится быть участником первого воскресения. Дальше читаем. Иоанн же опять говорит: «И увидел я новое небо и новую землю, на которой обитает правда». То нас чекає. Слава Богу, то нас чекає. Дальше говорит опять же апостол Павел, вот, то есть 1 Коринфянам говорит: теперь мы видим как бы сквозь тусклое стекло гадательного, тогда же лицом к лицу увидим. Ми тепер тільки представляємо, що нас ожидає, вірний народ Божий. І Павел говорить, якби сквозь тусклое стекло гадательное. Тобто ми бачимо. А тогда, я вибачаюсь, гадательно, не гадательне стекло. Вот. А тогда увидим лицом к лицу. Вот это мене радує. Вот это мене утішає даже при всіх тривогах і даже інформації і вісті, які доходять до наших ушей, утішає одно. І ми співаємо псалом, також в ньому часто говоримо. Та лише надія веселить мене, що в моїй країні гора не буде. Слава Ісусу! Це вже дає святий народ, не віруючий тільки, а святий. У нашій сьогодні місцевості, да взагалі, я думаю, по землі, мало людей, які не вірять в существування Бога. Но це не дає спасіння. Спасіння дає, якщо ми посвятили своє життя на служення Богу. Брат Павло проповідував вначале, як ми і чули, <clears throat> і за віру, і другі міста, і я так з братом сижу і говорю, скільки є Євангелій, скільки Євангелій или євангелістів в Священному Писанні. Ну, брат сказав, і ми всі знаємо, чотири євангеліста, їх можна пересказати.
Матвей, Марк, Лука, Иоанн. Но есть еще пятое Евангелие, это наша жизнь. Если сердцем будешь веровать, а устами исповедовать, что Иисус Христос есть Сын Божий, спасешься. Сердцем веровать, устами исповедовать и жизнью проповедовать о Иисусе Христе, увидят ваши добрые дела и прославлять Бога в день посещения. Не тільки почують Євангелію, а увидять ваші, або по-українську побачать ваші добрі дії, прославлять Бога в день посещения. Нехай нам Бог поможе. Дальше говорится, що нас ожидає. Иоанн Откровение говорит, 22 глава. Ничего уже не будет там проклятого. Ночи не будет, не будет болезни, не будет ужасов, не буде ніяких воїн. І дальше говорится, там Бог, друзья, отре всяку слезу з очей Божих. Наша цель, наше желание достигнуть цього місця, де обіцяв нам Бог. Що ж нам треба робити? Писання говорить опять такі слова. Посему, братья, более и более старайтесь делать твердым ваше звание избрание. Так поступая, никогда не преткнетесь. То есть апостол Петр говорит об этом до нас, до братів, до сестер, робіть своє уповання твердим, то есть віру, щоб многие бачили діла наші і нашу віру. Посему ще раз читаю, более и более старайтесь, старайтесь делать твердым ваше звание и избрание. Так поступая, не преткнетесь, так поступая, спасетесь. Поможи нам, Боже. Дальше говорит такие слова, сам уже Христос говорит такие слова, Луки, 12 глава. Приготовляйте себе не, то есть вместилище не ветшающее, сокровище не оскудевающее на небесах. Приготовляйте, то есть трудиться, приготовляйте. Пророк Исаия говорит о Царстве Божьем, говорит, кто жаждет, иди ко мне и пей. А также говорится, покупайте без золота, без серебра то, что не насыщает тело. Покупать, это значит трудиться. Трудиться в молитвах, трудиться в Слове Божьем, то наш труд, чтобы достигнуть того, о чем мы слухаем. Ибо Царство Божие не пища и питье, но праведность, мир и радость во Святом Духе. Брати, я вас прошу пободрствовать всіх, пободрствовать всіх.
Царство Божие не пища и питье, но праведность, мир и радость во Святом Духе. Иной раз задаємо питання, що таке Царство Боже, і починають із низу толковать или цитировать. Царство Боже, радость во Святом Духе. Я говорю, не так, не так. Перша ступенька – праведность. Нам подняться надо даже сюда на сцену. Три ступенечки. Первая ступенечка – праведность. Это наша жизнь, это наши поступки, наши дела. А другая ступенька – мир. Мир, имейте мир и святость, без которой никто не побачить Господа. Мир, друга ступенька, а третя – радость. Поможи нам, Боже, іти так, як Слово Боже говорить, начиная із себе. Первую ступенечку, я еще раз говорю, или шаг у нашей жизни, надо робити то, що написано. Праведность. Наша праведность, друзья, должна быть светом для других. Читаем еще некоторые места, и мы будем молиться, чтобы Бог нас благословил. Подвигом добрым я подвизался. Апостол Павел говорит, подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец жизни. И не только мне, но и всем исполняющим Слово Божие. Апостол Павел прожив уже жизнь и уже в старости своей обращается к Тимофею и говорит, течением, то есть подвигом добрым я подвизался. Подвиг, друзья, то немалий труд. Для того, щоб зробити подвиг, надо приложить усилия. І Писання каже, прилагающий усилия восхищает Царство Божие. Дай нам, Боже, способности приложить усилия над собою, над своїми поступками і своєю жизнью. Павел оглянувся на свої путі та й уверенно і твердо каже, подвигом добрим я подвизався. Я не хочу хвалитися, але також можу сказати, по мере сил подвизався. І сьогодні хочу подвизатися, щоб увенчатися, войти в город, которого строитель и художник Бог. І так, брати і сестри, поможи нам, Боже. І ще читаю Откровение, последние, мои проповеди, последние слова или место Писания. Блажен Блаженны умирающие в Господе. Ей говорю, над ними вже смерть вторая не имеет власти. Блаженні, щасливі люди, які не тільки живуть свято перед Богом, а і умирають з Богом, умирають в Божій волі і з Богом, то есть ідуть до Бога, розстаються з цією землею. Благослови вас Бог, благослови мене Бог. Нам сегодня братья много сказали, а мы должны прилагать старания, чтобы нам показать жизнью нашу, что мы христиане. Не все христиане спасутся, я говорю откровенно. Не все христиане спасутся, не все верующие спасутся, но верные наследуют жизнь вечную. Поможи вам, Боже, благослови вас Господь. Мы в даний час будемо молитися Богу. Будемо молитися, щоб Бог нам дав способність прийняти ці слова, які ми сьогодні чули, щоб віра наша утверждалася на основанні Слова Божого, і віра наша отображалася нашою життю. Об этом молимося Богу. Амінь.